Всім привіт! Я рада знову вас вітати на музичному занятті. Здрастуйте, малята! Здрастуйте! Вже розпочинається зима, казкова пора, все навкруги біле-білесеньке. Можна ліпити сніговичка, кататися на ковзанах, з гірки та багато чого іншого. Взимку дуже багато свят. Ми вже готуємося з вами до першого з них – День Святого Миколая. Вчимо пісні та руханки. Ми вже почали вивчати розспівку «Літачок», який допомагає нам дістатися будь-якого звуку в пісні. Треба просто робити так. І рухатися вгору, а потім вниз. Поїхали! Якось сніговички домовилися з друзями вивчити пісню для Святого Миколая. Зранку вони трішки покружляли на катку, а потім сіли напроти екрана і почали уважно слухати і повторювати перші два куплети.
Дзінь, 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 через луг і гай. Їде до нас в гості Миколай. Їде до нас в гості Миколай. Дзінь, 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 дзвоники дзвенять. Він везе дарунки для малят. Він везе дарунки для малят.
Вчимо третій куплет.
Дзінь, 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 радість нам несе.
Його всі любим над усе. Ми його всі любим над усе.
Молодці! Вчимо останній четвертий куплет.
Дзінь, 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 через луг і ліс. Миколай дарунки нам приніс. Миколай дарунки нам приніс.
А тепер трішки швидше від початку до кінця.
Дзінь, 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 через луг і гай. Їде до нас в гості Миколай. Їде до нас в гості Миколай. Дзінь, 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 дзвоники дзвенять. Він везе дарунки для малят. Він везе дарунки для малят. Дзінь, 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 радість нам несе. Ми його всі любим над усе. Ми його всі любим над усе. Дзінь, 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 через луг і ліс. Миколай дарунки нам приніс. Миколай дарунки нам приніс.
Засиділися в нас сніжки, просяться в танок. Всі вставайте, посміхніться, на екран уважно подивіться і повторюйте всі рухи, не лініться.
Ти був чемним чи нечемним, ану пригадай, пригадай, бо вже скоро з хмар на землю Прийде Миколай. Якщо слухав маму й тата і їм помагав, Помагав? Подарунок будеш мати, який замовляв. Миколай у кожушку спакував прикольне все. Чемним дітям у мішку подаруночки несе. Миколай у кожушку спакував прикольне все. Чемним дітям у мішку подаруночки несе. Ти був чемний чи нечемним, ану пригадай, Пригадай, бо вже скоро з хмар на землю прийде Миколай. Якщо був ти хуліганом, не слухав батьків, не слухав, подарунка не дістанеш, якого хотів. Миколай у кожушку бородою трясе, нечимнюхам у мішку дірку з бублика несе. Дірку! Миколай у кожушку бородою трясе, нечимнюхам у мішку дірку з бублика несе. Дірку! Миколай! Як хмаринка затанцює, посипле сніжок. Чобітки святи узує, бере кожушок. На плече собі закине великий мішок з подарунками смачними для діточок. Миколай у кожушку спакував прикольне все. Чемним дітям у мішку подаруночки несе. Миколай у кожушку бородою трясе, нечимнюхам у мішку дірку з бублика несе.
Весело потанцювали наші сніговички і поспішили до монстрика Реда, щоб пограти з ним в ритмічну гру. Пограємося всі разом.
Пояснюю правила гри. Цифра один плескаємо один раз. Цифра два плескаємо два рази. Цифра три плескаємо три рази.
One clap. One clap. One clap. One clap. Two claps. Two claps. Two claps. Two claps. Two claps. One clap. Two claps. One clap. One clap. Two claps. One clap. Two claps. Three claps. Three claps. Three claps. Three claps. Two claps. Two claps. One clap. Three claps. Three claps. One clap. Two claps. One clap. One clap. Three claps. Two claps. Two claps.
Молодці!
Які ви молодці! Як сьогодні постаралися, вивчили пісню і таночок руханку. Тепер же ви готові зустрічати Святого Миколая. А нам пора прощатися. До побачення, малята! До побачення, малята! До побачення! На все добре!